Друзі, привіт! Чомусь раніше не знімала відео переробок ваших прикрас, але сьогодні не можу не поділитися з вами ось цією бурштиновою красою. Тільки погляньте, який тут бурштин. Це давній вінтажний бурштин. Залишився моїй замовниці у спадок від мами. Дивіться, яка краса. Я його весь відполірувала, пошліфувала, де треба було. Ну, зараз вам все покажу. Перша прикраса – це традиційне українське намисто в етностилі на три низочки, яке переходить на шийці ось таке акуратне закінчення. Довжину можна регулювати, але я так, здається, вибрала оптимальну довжину. Фурнітура тут срібного кольору. Тут я використала сердолік, але він за кольором абсолютно ідентичний відтінку бурштину. А сердолік використала для того, щоб трошки дати ваги цьому намисту, щоб воно лежало гарно. Бачите, тут теж сердолік. Ось це така перша прикраса. З залишків прозорого бурштину, ось такого полум'яного кольору, ще вийшов довгий-довгий ларіат, більше метра. Можна носити ось так, як тут, в два обороти навколо шийки, можна повністю зробити довгим. Можна собі якось так по-різному регулювати, бо тут замочка нема, і він вільно одягається через голову. Тут у нас от барочні перлини, такі чудові, японський мікроскопічний бісер. Боже, як блистить камера, не хоче фокусуватися. І фурнітурки трошки покриття 24 карати. Ось така сучасна, невагома прикраса ще вийшла. От покажу вам, бачите, бурштин один і той самий. Ось він. Але прикраси вийшли абсолютно різні за стилем, за характером, правильно? За дизайном. На кожні випадки життя.
Ось така краса з прозорого помаранчевого бурштину. А ось це дивіться, яка королівська прикраса. Ну, тут і бурштин відповідний. Королівський. Бачите, які відтінки від жовтого до такого яскраво-помаранчевого кольору яєчного жовтку. Дивіться, яка краса. І вони такі великі, бачите, які великі, всі неправильної форми, немає жодної однакової, тому трошки було важко його скласти. Але результат мене вразив. Так, тут у нас фурнітура мідного кольору і ось така лава, теж покрита таким мідною фарбою, так, мідне покриття. Ось таке миле сердечко на хвостику. Намистечко регулюється. Тут є ланцюжок, теж сердечко. Дуже гарне. Дуже гарне. До нього ще є браслетик. Зараз покажу вам. Ось подивіться, який гарний. Міцний замочок на магнітику. Отакий делікатний, гарний браслетик. Ну, правда, це по-королівськи виглядає. І в королівського бурштину, трішечки менших за розміром, я зробила ось таке дворядне намистечко з додаванням бронзової фурнітури і дуже рідкісного вишневого бурштину. Мені здається, гарно він так відтіняє колір. Можна робити довше, можна робити коротшим. Тут є ланцюжок, можна регулювати. Я рахую, прекрасне вийшло намистечко. Невеличке, але дуже приваблює до себе увагу. Ось такі прикраси вийшли з королівського бурштину. І знову ж таки бурштин один, але кожна з них зовсім інакша. Зовсім інакша. Ось ще забула вам показати браслетик.
Фото, як це все намисто виглядало до переробки, я вам покажу. Ось таким цей бурштин був до переробки. Просто нанизаний на ниточку, дуже довгий, але дуже гарний. А зараз він виглядає ось так, в оновлених прикрасах для пані Лади. Приємного всім перегляду!